Привіт! Ви на каналі Натка в'яже і це мій дев'ятий різдвовлог. В цьому відео, як завжди, ми розпакуємо з вами пакуночок, підведемо підсумки по ще одній в'язальній категорії. Також оберемо, який майстер-клас ви побачите вже завтра, і ще трошки побалакаємо про подарунки на Новий рік та Різдво. Тож сідайте, будь ласка, зручніше, беріть своє в'язанечко, чай, каву і починаємо. Одразу нагадаю, що зараз діє знижка двадцять п'ять відсотків на майстер-клас на кардиган Мушлі. Він зараз на мені. Також я вам тут зараз ще показую додаткові фотографії, посилання на мій сайт, де можна ознайомитися з усіма деталями описа, а також дуже зручно оплатити його онлайн і одразу отримати його на свою електронну адресу, ви знайдете в інфобоксі під відео. А якщо у вас є якісь запитання, то, будь ласка, запитуйте, я буду дуже рада вам відповісти. І давайте перейдемо одразу до відкривання бунтика. Тут щось невеличке, маленьке і, я впевнена, дуже цікаве. Це вже дев'ятий і вже дуже-дуже скоро фініш. Я навіть не знаю, рада я, що він закінчиться, чи засмучуюся, бо з одного боку хочеться побачити всі бунтики, а з іншого буде дуже сумно, що він закінчився і мені вже нема чого відкривати. Ох, тут дуже неочікуваний бунтик. Взагалі, такого, такого я точно не очікувала побачити. Ні за кольором, ні за фактурою. Заінтригувала? <laughs> Дивіться, це щось дуже волохате. <laughs> Це ось така цікава травка, і вона дуже неочікуваного світло-зеленого кольору. Ух, я навіть не знаю. <laughs> Ну, це точно не те, що я очікувала, чесно вам зізнаюся, бо було все помаранчеве, рожеве, бускове, а тут ось такий зелений. Ну, до речі, погляньте, отак виглядає погано, але, ну, прям дуже неочікувано для мене. Чесно, я б ніколи такі кольори не поєднала. Тому, Танюша, ти чарівниця кольорів. Я не знаю, як ти їх бачиш, як ти їх відчуваєш, бо, ну, в мене досить примітивне таке розуміння про поєднання кольорів, так, білий, рожевий, там, блакитний, синій. А щоб ось так поєднати, ну, це прям цікаво. Давайте ще якийсь сюди додам інший. Ох, ну це прям, ну це сміливо. Для мене це сміливо, я б так не поєднала. Але от зараз дивлюся, ну і воно цікаво виглядає. Як вам таке поєднання? А ну, мені здається, ось з помаранчевим буде цікаво. Так? А якщо ось так? Ну, незвичний. Для мене таке незвичне поєднання і фактура.
Ну, ось це перший бунтик, який дійсно змусив мене замислитися, а що з ним робити. <laughs> Бо з усіма попередніми мені все було зрозуміло. Але треба пробувати, так? Це ж, цей адвент, він і налаштований на те, щоб спробувати щось нове, щось експериментальне, щось таке, якусь таку імпровізацію створити. Ну, цікава, цікава пряжа, гляньте яка. Не знаю, як вона буде виглядати в полотні, бо в, коли я в'язала хвилі, в мене там теж є травка така, але вона не така пухнаста. <laughs> Там коротший ворс, ну і, і так вона так стирчить, але як ця буде виглядати, ну я прям заінтригована. Таню, це дуже-дуже цікаво. <laughs> Дев'ятий бунтик. Залишилось десять, одинадцять, три бунтики. І все. Так, розпакували адвент. І я ж обіцяла вам вчора показати, що я там спробувала зв'язати. Ви попросили, я ділюся. Будь ласка, дивимося. Ну що, покажу вам, яка в мене тут цікавість виходить. Ось дивіться, це мій такий пробник мого светру майбутнього. Це буде інтарсія, але повною імпровізацією. Тобто я не планую промальовувати завчасно якийсь візерунок, ні, я буду просто в'язати і навмання якось змінювати кольори. Бачите, форми абсолютно абстрактні, тобто це не будуть не прямокутнички, не кола, ні, ні щось. Взагалі буде щось таке, щось буде маленьким, маленькою плямкою, щось великою. Ну, не знаю, якось так я планую це все поєднувати. Ну, мені сподобалося, це виглядає цікаво, дуже незвично. І я думаю, що ось приблизно ось такими десь плямками невеликими, не буду прям великі шматки робити, ось так я і буду змінювати весь час кольори, фактури, щоб воно було таке різноманітне і цікаве. Тож, я тут спробувала скільки раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять кольорів, і я планую це розпустити, бо мені дуже шкода витрачати цю пряжу на зразок. До того ж, в принципі, В Т О тут не багато чого змінить, не бачу сенсу його проводити, тому що букляшка, мохер, вони після В Т О ну, майже не змінюють своєї форми, своєї щільності, тому не буду його прати, тому це я хочу розпустити, щоб в мене були красиві бунтики. А що ще хотіла розказати? Так, ось тут я брала в дві ниточки, і це прям защільно. Ось тут я взяла вже таку саму букляшку в одну ниточку, і цього достатньо. Так, вона буде трошки просвічуватися, але в цілому я думаю, що це буде гарно виглядати в загальному виробі. А, і думаю, що спиці можна ще більше взяти. Це в мене, я брала скільки тут, п'ять з половиною.
І ось я дивлюся на ось цю нитку, так, на букляшку. Ну, мені здається, навіть шістку можна спокійно взяти, і воно буде гарно виглядати, буде таке більш повітряне. Тому що, в принципі, якоїсь суперщільності якраз у цьому виробі, ну, я не очікую. <laughs> Тому воно може бути діркавим, може бути повітряним. Тож спробую ще е, частково на шістці, ну, лише для того, щоб хоч якусь щільність собі порахувати, щоб знати, скільки петель набирати. Але в цілому, мені здається, буде дуже цікаво. Це ж маленький шматочок, а коли це буде повноцінний, повноцінна ширина виробу, взагалі буде дуже класно. Ось така в мене задумка. Ну і я думаю, що назву цього виробу <laughs> я вже вигадала, називатися він буде «Імпровізація», тому що саме таким я його і планую робити, абсолютно імпровізаційним. Тож я вже в очікуванні, коли ж я розпочну його в'язати. Я вже знаю, як він буде називатися. Він буде називатися «Джемпер імпровізація». Ну, це єдина назва, яка йому буде підходити, бо це дійсно буде абсолютна імпровізація. Не буду нічого завчасно планувати, буду так навмання брати бунтики і якось навмання їх поєднувати. Я впевнена, що це буде дуже цікаво, неочікувано і для мене, і для вас. Тож вже чекаю початку цього проєкту. Ну, а поки я його не розпочала, давайте підведемо все ж таки підсумки по тим проєктам, що були в мене в цьому році. І тут залишилось лише чотири папірця. О, проєкт, яким я найменше задоволена. Так, до цього в мене вже був провал року. Ну, провал – це взагалі все. Все пропало. <laughs> Все погано. А тут я хотіла б поговорити про проєкт, який, в принципі, вдався. В принципі, все окей, але він найменше з усіх інших проєктів мені подобається. І, як не дивно, так співпало, це саме кардиган Мушлі. Так, він мені подобається найменше серед усіх речей, які я зв'язала за цей рік. Саме він став най... Ні, не хочу казати, що він найневдаліший. Він, в принципі, ок. Так, знаєте, на сім з десяти, мабуть, <laughs> десь так. Але на десять з десяти це точно. Що з ним сталося не так? Мені дуже подобається сама конструкція. Мені подобається, що це японське плече. Так, ну вам, мабуть, не видно, вставлю вам тут. Це японське плече. І ось саме в кардиганах японське плече мені подобається, бо в коментарях часто пишуть, що воно виглядає, ніби цей плечовий шов просто з'їхав назад. Так от, зазвичай, коли я ношу кардиган, так, зі звичайним плечем, так, яке має бути на плечі, І коли він розстібнутий, то ці плечі зазвичай і з'їжджають назад, так, і доводиться їх поправляти, якось їх прилаштовувати, повертати їх назад. А саме в кардигані з японським плечем дуже зручно, що воно вже з'їхало, воно більше вже не з'їде нікуди, воно і так у вас позаду. І тому ось саме кардигани мені дуже зручно носити. В мене ще немає джемпера з японським плечем, я лише планую його зв'язати, буде теж цікаво спробувати поносити, але от для кардиганів це дуже класний варіант. Бо тобі взагалі не треба хвилюватися, чи на місці в мене плечі, куди вони там поділися. Бо навіть якщо воно кудись там з'їхало назад, так, ніхто цього не зрозуміє, бо воно вже з'їхало. <laughs> Воно з самого початку в тебе десь позаду. Тому ось для, для кардиганів це класна конструкція. І мені сподобалося, як це японське плече вписалося в візерунки саме в мушлях, як мені вдалося його вписати. Тому що я дуже часто бачу, коли майстрини ліняться, не хочуть заморочуватися зі вписуванням візерунків, і вздовж там вирізу або плеча йде просто смужка лицьових петель. Ну і на мій погляд, це некрасиво, воно так не має бути. Візерунок має з'являтися. І ось тут дуже класно вписався візерунок і в цю В-подібну горловину, і в японське плече, і навіть скорочення по рукавах. Так, вони тут в мене також є. І ніяких ось тут смужок лицьових петель в мене немає. Скорочення по рукаву також органічно вписано в візерунок, їх навіть важко знайти, так вони класно туди вписалися. Що ж мені в ньому не подобається? А не подобається мені в ньому рукави. Як ви бачите, це навіть не три чверті, це якесь не туди, не сюди, <laughs> я б сказала, і чого так вийшло? Я в'язала цей кардиган з пряжі Circulo Barocco, і вона продається ось такими великими мотками, в нього в одному мотку чотириста грам. І отже, в мене був один моток, і я думала, що мені вистачить його на літній кардиган. Але я трошки не розрахувала, що це бавовна, що вона важка. Я не подивилася, скільки це метрів, я подивилася лише на вагу і вирішила, що ну якось я в чотириста грам впишуся. Не вписалася. Мені зовсім не вистачило на рукави. Ну, ви бачите, які вони короткі, вони ледь-ледь закривають мій лікоть. І через це це вийшла якась така недокардиган якийсь, ну, на мій погляд. Я взагалі не дуже люблю рукав три чверті. Він рідко коли, куди вписується так, щоб він не виглядав, ніби вам не вистачило пряжі. Ось цей кардиган зараз виглядає саме так, що мені не вистачило пряжі, і це буде зрозуміло будь-якій людині, яка на нього подивиться.
Ви можете запитати, чого ж я не докупила пряжу. Ну, тому що, як я вже сказала, пряжа ця йде лише великими бунтиками чотириста грам. Ну, а мені, щоб ось цей шматок дов'язати, ну скільки тут? Ну, сто грам, ну, може сто п'ятдесят мені треба. І купувати цілий моток чотириста грам, щоб з нього лише сто-двісті грам використати, мені здавалося нераціональним і неправильним. Тому я вперто намагалася поносити його в такому вигляді. І я чесно намагалася носити його все літо, намагалася звикнути до цих рукавів, намагалася вмовити себе саму, що нормально і так все добре. Але не вийшло. Я все ж таки не задоволена цими рукавами, особливо після того, як я провела тестування на цей майстер-клас і подивилась на роботи дівчат, де вони зв'язали повноцінні, нормальні, довгі рукави. Я вам вже показувала, покажу ще раз, як класно він виглядає з повноцінним довгим рукавом. Ну, ну дійсно, от, от він має бути таким. Тому я прийняла <laughs> таке вольове рішення, все ж таки докупила ще пряжу Circulo, і десь ближче до весни, до літа я дов'яжу йому рукави. І також я ще перероблю йому застібку. Так, зараз в мене тут такий недогудзик, <laughs> не до рукави, не до гудзик, бачите, все-таки недо. Тому що також я якось ніяк не могла зрозуміти, яку мені сюди треба застібку, чи треба її сюди взагалі робити, яка вона має бути. Але потім я побачила ось цей кардиган від Ірини, я вже про нього говорила, бо він дійсно ідеальний. І він на зав'язках. І я зрозуміла, що сюди треба зробити зав'язочку. Довгий рукав і зав'язку. І це буде дуже класний кардиган, яким я буду задоволена на сто відсотків. Тому що все інше мене дуже-дуже влаштовує. Навіть класно, що мені не вистачило пряжі, і обв'язку я вже робила з іншої пряжі, яка сюди ідеально вписалася. Я її просто чудом знайшла. Хто дивився моє відео влітку, той знає цю історію. Як, можна сказати, сама пряжа мене знайшла, <laughs> коли я її шукала. І ось ця обробка мені подобається, що вона контрастна. Мені здається, це додає такого якоїсь родзинки йому. Але треба дов'язати рукави, щоб це був не недокардиган, а повноцінний кардиган. Я взагалі не люблю в'язати просто, щоб в'язати, не люблю в'язати у шафу, щоб речі просто там складалися. Тому обов'язково його дороблю і, звісно, покажу вам. <laughs> Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео. Десь весною буду його доробляти і, звісно, покажу вам оновлену версію. І я думаю, тоді він буде десять з десяти.
Чекаю на вас в коментарях, розкажіть, який у вас був такий проєкт. От ніби той зв'язався, а ніби той не дуже. Так? Ось такий сім з десяти. Поділіться своїми, е, не скажу, що провалами, такими напівпровалами, можливо, якимись невеличкими невдачами. Це, я вважаю, дуже важливо, так, оцінювати себе і розуміти, бо це досвід. Кожна наша помилка – це наш досвід. І тому, ну, був в мене період, коли я дуже засмучувалася, коли треба було щось переробляти, коли треба було розпускати. І кожен розпуск – це була просто трагедія для мене. Я прям там майже плакала над розпуском. Але зараз, знаєте, пройшло. Зараз я навчилася сприймати кожну свою помилку як урок, як досвід, робити висновки, запам'ятовувати на майбутнє, щоб не повторювати таких помилок. І тепер я точно знаю, що рукави три чверті мені в'язати не треба. Мені вони все одно не сподобаються, як би я не намагалася себе вмовити. Тож, ось такий урок в мене був. Але незважаючи на те, що мене кардиган не влаштовує, майстер-клас я вам рекомендую, тому що ви зможете зв'язати з нормальними рукавами і з нормальною застібкою, і у вас вийдуть класні і красиві мушлі. Так, далі давайте ще оберемо, який з майстер-класів, на яку іграшку майстер-клас ви побачите завтра. В нас тут залишилося а, теж чотири, ні, три, три, три майстер-класи, так? В нас вже був віночок, був ведмедик, був Миколайчик, була ялинка. Залишилися подаруночок, сніговичок і імбирний пряничок. Тож, давайте дізнаємося, хто до вас прийде завтра. І це буде пряничок. Так, пряничок, він дуже класний. От ним я прям дуже-дуже задоволена. Подивіться, який він гарнюнічко. Ну, прям <laughs> він такий смачненький, так хочеться його з'їсти. Він дуже класний. І теж, ну, досить легко в'яжеться, в ньому пришиваються лише ручки. Так, ось ця, ця деталь цільна, в'яжеться без зшивання однією деталлю по колу. Дуже такий він прикольний, мені здається, дуже симпатичний. Тож, завітайте завтра, подивіться на пряничка, він буде на вас завтра чекати на каналі. І ви точно встигнете ще зв'язати всі ці іграшки до Нового року, бо в'яжуться вони дійсно дуже швидко і дуже просто. Мені здається, я змогла зробити такі майстер-класи, щоб були зрозумілі навіть новачкам, тому що я показую кожну петельку, кожен рядочок пров'язую разом з вами. Тож запрошую вас до в'язання іграшок і чекаю на ваші фотозвіти.
Ну і наостанок хотіла вам нагадати про два відео, які є на моєму каналі, про подарунки. Одне відео я випускала минулого року, теж перед Новим роком, про в'язані подарунки, які можна зв'язати для своїх друзів та рідних. А взагалі тема в'язаних подарунків, ну вона така трошки складна, я вже розповідала про своє ставлення. Я вважаю, що в'язані подарунки треба в'язати і робити лише тим людям, в кому ви точно впевнені, що воно їм треба, що вони це оцінять і будуть цим користуватися. Ну, або <laughs> експериментувати і пробувати. Тож, ось тут буде обкладинка цього відео, а в описі під відео буде посилання. Рекомендую вам переглянути, там було дуже багато різних прикладів, від шапок до якихось декоративних штучок. Думаю, щось цікаве ви для себе зможете знайти. І також там багато маленьких проєктів, які дійсно можна зв'язати за вечір і ще встигнути підготувати подарунки для когось з своїх друзів. А друге відео я записувала ще два роки тому, і це про подарунки для в'язальниць. Якщо раптом ви ще не написали свій лист Святому Миколаю, також відомому як ваш чоловік, брат, сват чи ще хтось, то можете подивитися це відео, можливо, у вас з'явиться якась ідея, що ви можете попросити для себе у Святого Миколая. А можливо, ви плануєте привітати вашу в'язальну подружку, то також там я зібрала багатенько, здається, десять там ідей в мене було. Хоч цьому відео вже два роки, всі ті ідеї досі актуальні. І до того ж зможете оцінити, чи змінилася я як ютубер за ці два роки. Мені здається, змінилася і <laughs> мій зріст помітен, але мені буде цікаво почути вашу думку, як я виглядала у відео два роки тому. Тож також ось тут обкладинка, посилання в описі під відео. Запрошую вас їх переглянути. В мене була думка зняти знову це відео, те відео приховати, а потім думаю, а нащо? Ну, яке є, таке є, так, мені там, я бачу всі свої недоліки, всі свої якісь там помилки, але, ну, це досвід, це також досвід. Я, до речі, жодного відео з каналу не прибирала. Незважаючи на те, що перші відео, які я там знімала, вони такі дивні і страшненькі, всі вони залишилися, бо це мій шлях, шлях від нуля до десяти тисяч підписників, до десяти тисяч вас, за що я вам дуже-дуже вдячна. І я вдячна вам, що ви сьогодні переглянули моє відео. Мені дуже приємно, що ви проводите цей грудень разом зі мною. Чекаю на вас в коментарях.
Буду дуже рада з вами поспілкуватися, почути ваші підсумки в'язального року. Завтра на вас чекає майстер-клас на пряничок, а ми з вами побачимося вже післязавтра. І нагадую, що ще сьогодні і завтра діє знижка на опис кардигана Мушлі. Посилання ви знаєте де, в інфобоксі. Бажаю вам святкового настрою і побачимося з вами вже післязавтра. До зустрічі! Па-па!